Всім привіт! Мене звати Світлана, я фотографиня, і до мене часто приходять красуні, які не навчилися помічати свою красу. Зазвичай головною рисою, яка об'єднує цих дівчат, є невміння позувати. Хочу, щоб ви зрозуміли, моделями не народжуються. Здатність гарно виглядати перед камерою – це навичка, яку кожен з нас може, відповідно, натренувати. Я, як фотограф, помічаю величезну різницю серед дівчат, які розслаблено почувають себе в кадрі, і серед тих, хто не впевнений у своїх діях. Звичайно, моя задача як фотографа максимально вас розслабити на зйомці. Але це відео я записала з тією метою, щоб ви перестали боятися йти на фотосесію, щоб ви перестали думати, що я якась не така, і щоб врешті-решт полюбили себе навіть на звичайних селфі. Якщо у вас є проблеми з позуванням, обов'язково дивіться це відео до кінця. А наприкінці цього відео вас чекатиме крутий бонус від мене, який ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на мій канал, адже кожна ваша активність заохочує мене до створення нових відео з корисними порадами для вас. Українського якісного контенту однозначно має бути більше. Тому допомагаємо один одному з просуванням. І що? Давайте розпочинати! Для мене позування – це в першу чергу пізнання себе. Пізнання себе через тіло. Коли ми хочемо отримати чуттєві та жіночні кадри, ми маємо навчитися керувати своїм тілом правильно. В звичайному житті ми виглядаємо більш приземлено. Тільки зверніть увагу на позу, в якій ви переглядаєте це відео. Впевнена, що це щось зручне, але зовсім не те, що могло б бути доречним на фото. Фотографія – це можливість показати себе з найкращої сторони та можливість підняти свою самооцінку. Розпочинати класне позування я пропоную з правильного дихання. В звичайному стані ми найчастіше дихаємо ось цією частиною живота. Для фото ж потрібно розслабити свої плечі та почати дихати грудною кліткою. Окрім того, що ми відразу виглядаємо більш впевненими в собі, так і почуваємо ми себе теж більш впевнено. Спробуйте зараз так подихати, і відразу з'являється якесь таке збудження та бажання рухатися більш відкрито. Ви можете зараз подумати, що цим правилом можна знехтувати. Але хочу вас запевнити, що навряд чи у вас вийдуть класні фото, якщо ви будете ігнорувати дихання.
Також, звичайно, не потрібно забувати про те, що дихаємо на зйомці ми в основному через рот. Тоді в нас губи будуть не стиснутими, а трошечки відкритими, що додасть жіночності та легкості на фото. Моя вам порада. Коли ми припіднімаємо голову і дихаємо правильно, то челюсть природньо починає сама відкриватися. Відповідно, коли ми опускаємо голову, то навпаки закривається. І немає сенсу з нахиленою головою відкривати рот і робити неприродню міміку. Поспостерігайте за фото професійних моделей. Трохи відкритий рот завжди характерний на світлинах, де голова якраз таки трохи піднята вгору. Отже, перше важливе правило – дихаємо правильно. Переходимо до другого правила. Необхідно обрати одяг, який допоможе вам з позуванням. Є одяг дуже гарний для життя, але, на жаль, невдалий для кадрів. Це, зокрема, одяг, який обмежує ваші рухи. Важливо обирати одяг, який підкреслює ваші вигідні частини тіла, а не недоліки. Є певні варіанти, які завжди будуть актуальними. Є певні позиції, які краще обирати на зйомку. Наприклад, якщо ви мініатюрна та струнка дівчина, то ви можете вдягнути велосипедки, топ та чоловічий жакет. Нижній шар одягу буде підкреслювати жіночність, а жакет зробить образ стильним і викреслить варіант вульгарності на фото. Оверсайзні предмети одягу при правильній комбінації вигідно демонструють гарну фігуру. Чудовий варіант – чоловіча сорочка, яка завжди підкреслює жіночність. Її легко знайти на секонді за копійки. До речі, не бійтеся купувати дешевий одяг. Замовляти щось на AliExpress чи відвідувати секонд-хенди – це нормально. І для зйомки не потрібно купувати щось занадто дороге. Старайтеся обирати однотонні речі. Неважливо, якого кольору, головне – без зайвих деталей, та щоб цей колір вам пасував. Я обожнюю банальні чорний, бежевий, білий. Не забувайте і про аксесуари. Їх не має бути занадто багато, але ігнорувати їх теж не можна. Мініатюрні ланцюжки, прозорі рукавички, капелюхи, каблучки – все це вітається. Головне не переборщити. Хоча ви завжди можете надіслати фото свого одягу фотографу, і він вам порадить, що обрати. Не ігноруйте деталі. Навіть при виборі сукні потрібно звертати увагу не лише на колір чи тканину, а й, наприклад, на товщину бретельок, виріз, зручність тощо. Для фотографій ми можемо вдягнути щось таке, що зазвичай не носимо у звичайному житті, і це абсолютно нормально. А ще дуже важливо, щоб це було доречно до локації.
Випрацювати бачення, що доречно, а що недоречно, складно. Але ви завжди можете запитати поради інших людей, якщо ви робите фото самі, або порадитися з фотографом, який вас зорієнтує, якщо це підготовка до зйомки. Якщо ви хочете більш детальне відео про одяг для зйомки, пишіть, і я детально розберу, що доречно вдягати на зйомку, а що псує фотографію. З одягом та диханням ми розібралися. Тепер пропоную переходити до того, куди ж діти руки на зйомці. Часто я чую питання, а що робити з руками? Дійсно, що робити з руками? Взаємодіяти. Але як? Є декілька банальних порад щодо рук. По-перше, не потрібно дуже сильно закриватися руками, притискати їх до тіла, адже тоді руки виглядають великими і, якщо чесно, якимись незрозумілими. Потрібно навчитися реальній взаємодії. Для початку я б радила мати з собою на зйомці реквізит. За рахунок цього ви завжди знатимете, що ви можете руками обігрувати предмет, який взяли на зйомку. Реквізитом може бути все, що завгодно, залежно від тематики. От, наприклад, квіти. Квіти – це неймовірний варіант, який дозволить вам додати плюс 100 ідей з позуванням. Обов'язково розслабте плечі та не тримайте їх постійно рівно, вони мають рухатися. Спробуйте уявити, ніби ви малюєте ними маленьку вісімку. Коли плечі починають рухатися, то утворюють такі гарні нахили, і це завжди виглядає краще, аніж ви станете рівно або, не знаю, повернете плече в кадр. Потренуйтеся граційності з плечами, і ви зрозумієте, що це насправді не так і складно. Після того, як ви розслабили плечі, починайте потроху все ж задіювати руки. Завжди краще трохи їх від себе відсувати і позувати ось цією частиною, а не долонями, наприклад, чи ось цією частиною, адже ця частина руки завжди більш струнка та витонченіша. Прекрасним варіантом, який підкреслить витонченість ваших рук, є прозорі рукавички. І я думаю, що в майбутньому ми навіть почнемо носити їх в повсякденному житті. Уявіть, що ви акторка. Це дуже допомагає на зйомці. Завжди лишаємо простір між руками та тілом, не боїмося водити руками там за вухами, вздовж вигинів свого тіла, просто в просторі, ніби ви якась чудова акторка або музикант, який грає на струнах.
І мене щарувала, Там, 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 там червоно.
Наступне, четверте. З'ясовуємо свою робочу сторону. Що відрізняє модель від звичайного клієнта? Модель завжди знає свою робочу сторону і вигідні ракурси. А клієнт чомусь ні. Клієнт мені зазвичай відповідає: ну не знаю, для мене дві сторони однакові. Дуже рідко ми ідеально симетричні, і з'ясувати свою кращу сторону не так і складно. Гарно вдягніться, зробіть собі вигідний мейк і влаштуйте маленький експеримент. Пофотографуйте себе з різних сторін та ракурсів. Зверніть увагу на частини обличчя під різними ракурсами. Впевнена, що будуть фото, які вам подобаються більше, та ті, що не подобаються, або подобаються менше. Проаналізуйте, чому саме так. Дослідіть маленькі деталі та зробіть висновок, з якого кута ваше обличчя виглядає краще. Якщо досі є складнощі з визначенням робочої сторони, то запитайте допомоги у фахівця, фотографа або візажиста. Вони точно зможуть допомогти та сказати, з якої сторони ваше обличчя виглядає гармонійніше. І на майбутнє, коли вам буде потрібно зробити швидке селфі, або коли буде потрібно зробити фото в колективі, то ви швидесенько згадаєте свою вигідну сторону і точно вийдете краще на фото. З'ясування робочої сторони не говорить про те, що от тепер всі кадри будуть виключно з нею. Ні, це маячня. Просто якийсь відсоток буде більше кадрів з вигідного боку. Але з різним освітленням, у різних умовах може бути вигідніше використовувати різні сторони обличчя. Ну і наостанок, п'яте. Почніть більше спостерігати. Підпишіться на фотографів, які вам імпонують. Проаналізуйте, як взагалі моделі ведуть себе в кадрі. Коли ваша стрічка в Instagram періодично показуватиме світлини з цікавим позуванням, то і ви самі будете акцентувати увагу на деталях, та як-не-як деякі пози все ж запам'ятаєте. Використовуйте Pinterest для натхнення. Достатньо в пошуку ввести фрази позування, позування руками, і ви відразу знайдете багато варіантів. Що б там не говорили про Pinterest, але мені здається, що це додаток, який наповнений естетикою. І при правильному використанні він стане вашим, можливо, особистим помічником. Також є інші додатки для натхнення. Мій улюблений додаток – це Behance, де ви можете на дошках зберігати вподобані фото, підписуватися на інших фотографів та черпати ідеї. Що перший, що другий додатки є безкоштовними. Єдине, що від вас треба, це трохи вашого часу та бажання. Дуже стало цікаво, напишіть мені коментар, які саме додатки ви використовуєте для пошуку натхнення.
І ще, якщо ви зберігаєте ідеї позування, а потім не можете їх відтворити, то, можливо, ці світлини зроблені за участі професійної моделі, яка сама довго йшла до цього кадру. Зберігайте щось простіше та мінімалістичніше. Я впевнена, що у вас все вийде. Навіть ходити ми почали не відразу. Потрібно вчитися. Які ви в мене молодці! Я пишаюся, що ви додивилися це відео до кінця. Я намагалася пояснити все більш-менш простими словами і сподіваюся, що змогла надихнути вас на те, щоб ви нарешті почали любити себе на фото. Так це нелегко. Так потрібно витратити свій час. Проте ніхто не народжується супермоделлю. І вміння позувати приходить з досвідом і пізнанням себе, своїх особливостей тіла. Маю надію, що ви вже підписалися та лишили свій коментар під відео. І тепер обіцяний бонус від мене. Я розробила для вас порадник позування. Це маленька шпаргалка, яку ви можете використати перед зйомкою, щоб ваша зйомка пройшла максимально спокійно та вдало. Там стисло описані основні поради від мене, дотримавшись яких ви можете покращити своє позування. Головна умова – це бути всього-навсього підписаним на мою сторінку в Instagram. Її я залишу в посиланні в описі до відео. Пишіть мені в Дірект Інстаграму фразу «порадник позувань» і свій нік в Телеграмі, щоб я мала змогу вам його надіслати. А я з вами прощаюся. Чекаю ваших повідомлень та до нових зустрічей! Бувайте!